Хлопці, є дуже гарна новина для нас всіх, напевно. Я можу буду знімати краще відео, бо тому що у мене деяке свято. Дивіться. У мене ноут появився. Ноут маленький, практенький. Скоро я його повністю зроблю, і тоді він буде, типу, як справжній. Бо у нього поки що, типу, нема такого. В ньому навіть немає. Ну, типу, він тако нічого не можна скачати, бо тому що треба це ввести, оце все зробити. Ну, коротше, я надіюся, що вам сподобалося відео, яке я зняв про дивне. Вибачайте за звуки, просто правда, у мене ліжко таке. Ну і, коротше, надіюся, що вам відео сподобалось, тому дякую всім за те, що дивитеся мене, за те, що допомагаєте моєму каналу зробитися краще. До побачення.